Щоб у вітчизну я міг увійти. Є радісна новина, що нас всіх чекає прекрасна вітчизна, де немає горя, де немає страждань, ніколи, ніколи там не буде війни, там не буде хвороби, не буде сліз і плачу. Нас чекає прекрасна вітчизна. І Павло пише, наше життя на небі, звідки ми чекаємо Господа і Спасителя Ісуса Христа. Слава Ісусу Христу! За прекрасне майбутнє! Хай серце не тривожиться ваше, хай серце не смущається, каже Ісус, в домі мого Отця осель багато. Всім вистачить місця, аби тільки було бажання дійти до тої вітчизни. Поки ми на землі, друзі, ми знаємо, що ми тимчасові, нам потрібне слово, нам потрібне. І ми сьогодні відкрили свої серця, щоб почути, як ця Марія, яка сіла у ніг Ісуса, Марфа турбується, хоче щось приготувати, а Марія сіла і слухала. Було дороге кожне слово, яке виходило із уст Спасителя. І Ісус каже, вона вибрала благу частку, яка не відніметься. Ми блаженні з вами, що можемо чути Боже Слово. Ця частка, вона є блага і не відніметься. Ми йдемо до закінчення нашого зібрання. Слово на закінчення читаю вірш. Ми починали зібрання, я читав 57-й вірш з 15 розділу до Коринтян, а зараз хочу останній 58-й прочитати. Отож, брати мої любі, будьте міцні, непохитні, збагачуйтесь завжди в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця не марнотна у Господі. Слава Ісусу Христу! Звертаю всіх нас увагу на початок цього вірша. Отож, мої любі, будьте. Які ми маємо бути? Міцні і непохитні. Тема проповіді. Будьте міцні і непохитні. Сьогодні Дух Святий говорив до нас, і Слово говорить, що путь християнина, його дорога є терниста. Попереду чекають ще випробування. Здається, Господи, і так вже досить випробувань. Але путь християнський – це путь боротьби, це путь випробування. І нас чекають труднощі, нас чекають різні-різні випробування. І нам потрібно, щоб устояти в цих випробуваннях, в тих бурях, штормах, які по дорозі нас зустрічають, ми маємо бути міцні. Ми маємо бути непохитні, щоб нам устояти. Устояти, бути до кінця, до кінця вірними. Народ Ізраїля, коли ішов, ми читаємо, і не всі були міцні. Хтось ішов в стройному шествії народу, а хтось відставав, сили не було, не було тої міцності. І ворог Амалик, що він робив? Він доганяв тих відставших і добивав, і добивав.
Тому кожному з нас потрібно бути міцним. Бути міцним. Де взяти сили, щоб бути міцними? Де взяти тої сили? Давид каже, один раз Бог сказав, а я двічі чув. Де сила? Сила у Господа. Звичайно, в нього є сила, він сильний, він смерть переміг, він Ісуса воскресив, наш Господь. Господи, а що я маю робити, щоб мені бути міцним? Я хочу бути міцним, я хочу витримати все, що чекає мене попереду. Будуть випробування, будуть труднощі, і я хочу вистояти. Ми читаємо в Священному Писанні про те, що Бог – це джерело сили, і Він дає силу. Але кому? Кому Він дає силу? Що треба робити, щоб нам бути сильними? Перше місце читаю деякі речі, які нас сильними роблять, Євангелія Матвія, 7 розділ і 24 текст. Кінець Нагорної проповіді Ісус каже так. Кожний, 24 вірш, хто слухає мої слова і виконує їх, подібний до чоловіка мудрого, який свій дім збудував на камені. І линула злива, прийшли випробування, розлилися річки, буря знялася, і на дім той кинулася, але він не впав. Чому? На камені був заснований. Кожний, хто слухає оці мої слова і їх не виконує, він подібний до чоловіка необачного, який дім збудував на піску. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася на той дім, і він впав. І велика була його руїна. Два будинки побудованих, можливо, зовні одинакові, гарні. Прийшли випробування. Один стоїть будинок, а інший впав і розсипався. Не так давно був землетрус в Туреччині, і, можливо, багато хто бачив те відео, як великі багатоповерхівки складалися як картонні, як будто це не справжні будинки, а як з картону. Раз і вже пропали десь. Але разом з тим, я думаю, хто дивився, зауважив, деякі будинки стояли. Той самий землетрус, ті самі градуси поштовху, все одинаково. Один розвалюється, а інший будинок стоїть. Чому? Яка причина? А причина, як він побудований. Хтось, можливо, швиденько будував, зекономив кошти, не вкладав той фундамент, і той будинок не витримав того випробування, і він розвалився. Але інші будинки, вони були збережені.
Як треба подумати про те, щоб будинок наш, який ми будуємо, ми всі будівничі, ми будуємо, щоб він устояв. Коли будинок не устоїть, не тільки сама будівля нищиться, друзі. Скільки людей жило в тих будинках, і як багато людей загинуло. За собою тягне такий наслідок, і будинок рушиться, і той, хто в тому будинку. Коли ми не устоїмо, коли ми падаємо, падає ще багато біля нас людей. Як важливо бути міцним і подумати про свій фундамент. Фундамент – перша річ, яка потрібна для того, щоб нам устояти, коли будуть труднощі і випробування, це виконання Божого Слова. Багато ми чуємо Божого Слова, щоденно чуємо його. Сьогодні радіо включив і Слово Боже звучить. Приходимо в зібрання, теж слухаємо. І ми кажемо, ну правильно говорять, ну все добре говорять. Але якщо ми просто послухали і не виконуємо, чи принесе воно користь? Ми можемо уявити картину, хворий чоловік прийшов до лікаря і жалується, що в нього проблеми. Лікар провірив, здали аналізи, і лікар каже, ось тобі рецепт, купи ці ліки, приймай, і ти будеш здоровий. Подивився хворий, да, все правильно написано, і те треба, і те мені треба, те, ну це правильно. І я взяв той рецепт, поклав так гарненько в його в кишеню і хожу далі собі, не приймаю тих ліків, нічого, проходить час, чи буду я здоровий? Звичайно, що ні. Ліки знаю, які треба, я все знаю, але я їх не приймаю. І залишаюся своєю хворобою. Але коли я знаю, і я приймаю, і я поступаю, як лікар каже, я це все роблю, моє здоров'я буде покращуватися. Слово Боже – це ліки для нашої душі. Ми читаємо, це правильно. Але Біблія гарно лежить десь в стороні, вона пиллю припадає, а я не приймаю, я не роблю того, що написано в Біблії. Чи принесе воно мені користь? Ми чули сьогодні дуже багато про це, воно користі не принесе. Тому дуже важливо нам бути виконавцями. Яків пише про це в своєму першому розділі і 21 текст. Відкиньте всяку нечисть, залишок злоби, і прийміть з лагідністю всіяне слово, яке може спасти ваші душі. І будьте виконавцями слова, а не тільки слухачами самими, які самі себе обманюють. Кого ми обманемо? Кого обманули ті люди, що не заклали фундамент, а будував собі дім і зекономив на фундаменті? Він собі приніс велику шкоду, дім зруйнувався. І під час тої бурі, як хто був в домі, звичайно, він загине. Це трагедія.
Обманюють самі себе. Хто є слухач слова, а не виконавець, подібний людині, який риси обличчя розглядає в дзеркалі. Розгляне себе, відійде і забуде, яка вона є. А хто заглядає в закон досконалий, закон волі, і пробуває в ньому, він не буде забудько слухач, але виконавець діла. Перша дуже важлива річ – бути виконавцями. Він буде блаженний. Блаженство – вища ступінь щастя. Він буде міцний, він буде сильний, він буде сильний у своїх діяннях. Слава Ісусу Христу! Це слова самого Ісуса, і ми беремо своє серце бути мудрими, будівничими, бути мудрими. І коли прийдуть випробування, ми зможемо бути сильними. Друге місце читаю 1 Івана, другий розділ, 14 текст, вибірково, останні слова. Я пишу до вас, юнаки. Тут звертається і до батьків, і до дітей. І ось каже, пишу до вас, юнаки, бо ви міцні. Тема проповіді «Будьте міцні». Юнаки, ви міцні. В чому міць юнаків? В чому сила? Фізична сила? Що вони молоді? Що вони натреновані і вони сильні? Ні. Читаємо далі. Слово Боже пробуває вас, і ви перемогли лукавого. Слава Ісусу Христу! Ось де джерело сили, джерело сили. Слово Боже в вас перебуває. І ви сильні, ви сильні. Ви можете устояти, ви можете перемагати, коли лукавий наступає. Тому що Боже Слово перебуває в вас. Ісус Христос всі отражав сили лукавого, його всі спокуси, пам'ятаєте, після хрещення до нього лукавий приходить і одним способом, і другим, і третім. А Ісус каже, написано, написано, написано. Як приємно, коли Слово Боже, воно в нас перебуває. І не випадково, сьогодні, можливо, так багато було про Слово сказано. Не тільки знати його, не тільки, може, комусь цитувати, але мати його в серці. Мати в серці. Я маю Слово. Давид каже, я заховав Слово. Де таке місце, щоби Слово заховати? Ми в армії думали, де можна заховати ту Євангелію? Нам дали таку невеличку Євангелію і думаєш, де заховати? Тому що ранкова перевірка, все перевіряють, всі кишені, навіть в чоботи заглядують. Ну де ж заховати? Де ж заховати? Щоб нас не забрали тої Євангелії. Давид каже, а я знайшов місце, я заховав в серці, звідти вже ніхто не забере. Ніхто. Слово твоє в серце, щоб мені не грішити, щоб мені бути сильним, щоб бути сильним. Гріх буде виставати, спокуси будуть. Але ви міцні, бо у вас перебуває Боже Слово. Це друга річ. Третя річ, теж ми читаємо Дії святих апостолів, 4 розділ із 29 текста. Учням заборонили говорити про Ісуса. Заборонили. Вони знають, що Ісус дійсно воскрес з мертвих, хочеться йти всім розказати. Отримали повеління йти всім свідкувати, а тут заборона. І вони збираються на молитву. Збираються на молитву. Що робити? Перелякані, бояться. Тут заборона велика. 29 текст. А тепер, Господи, слова молитви, споглянь на їхні погрози і дай рабам Твоїм з повною сміливістю Слово Твоє проповідувати. Господи, ми хочемо це. Нема тої сили, нема тої міцності, Боже, Ти поможи нам. Коли Ти руку свою будеш простягати на оздоровлення, і щоб знамена і чуда чинилися ім'ям Твого святого отрока Ісуса. 31 текст. І як вони помолилися, що сталося? Затряслося те місце, де зібрались були, і всі сповнилися Святим Духом і почали говорити Слово Боже як сміливістю. Прийшла сміливість, відвага, вже не страшно. Петро, який відрікався перед служанкою і казав, я не знаю того чоловіка. А тепер, отримавши силу від Господа, він прямо заявляє перед Синедріоном, а кого більше слухати? Вас? Да, ви начальствуючі, ви кажете, але в мене є Господь. Я Бога буду більше слухати. І я буду робити те, що каже Господь. Петро, звідки сміливість прийшла? Друзі, молитва має велику силу. І хто мало молиться, він має мало сили. Раз ми кажемо, Боже, ну я такий безсильний, в мене так мало сили. Питаєш, а скільки ти молишся? Ну, нема часу, нема часу. Я так спішу, в мене стільки праці, я не маю часу на молитву. Не розраховуємо, що ми будемо міцними, якщо ми не будемо молитися. Міць християнина багато залежить від нашої молитви. Всі мужі, герої віри, про яких ми читаємо, вони всі були мужі молитви. Вони всі багато часу проводили в молитвах. Даніїла згадайте. За молитву можна було поплатитися, і вже той рів, а там голодні льви. Якщо будеш молитися 30 днів, не молитися. Даніїл розумів, він не зможе бути сильним, як він не буде молитися. І написано, прийшов, як і прежде. Вікна відкриті в сторону Єрусалима, він схиляється і молиться. Даніїл, ну почекай 30 днів, ну не помолися. І все, загроза пройде. Він не боявся. Голодні льви, але молитва, він знав, що вона укріпляє, вона допомагає. І він щиро молився до Господа. І що Бог зробив? Голодні льви не тронули його, не тронули. Він спокійно пробув, і коли цар Дарій вранці прийшов, чи міг Бог твій спасти тебе, Даніїл? Цар, навіки живи.
Перед тобою я чистий. Я перед Богом чистий. Молився до нього, і Він спас. Алілуя, слава Ісусу! Як ніколи сьогодні, браття і сестри, нам треба усилити молитви. Не просто формально стати, хтось «Отче наш» тільки сказав і все. А сьогодні потрібна молитва заступничества. Вже сьогодні вранці повідомляють хлопці 100-ї бригади, багато загинуло. І моліться. Люди просять просто з фронту, моліться, тому що ми знаємо, що Бог може спасти. І коли ми просто кажемо, добре, ми помолимось, а самі ми не молимось, це не захистить. Ми маємо стати в проломі молитовній сьогодні за дітей, за родини, за сім'ї, за наші міста. Хтось воює на фронті, але церква, шановні християни, нам дано право на молитву. І ми можемо з вірою звершувати молитву заступничества за рідних, за близьких, за спасіння, за здоров'я. По молитві Бог оздоровляє сьогодні. Він той самий, слава Ісусу Христу. По молитві Бог захищає, скільки свідчень. Ми вчора були в Горохові, браття свідчили, їм також рідні повідомляють. Траншея, вони в тій траншеї сидять, каже, за нами летять, каже, далеко і десь там зриваються, ми невредимі. А ті, що попадають до нас, вони попадають і не зриваються. І ми всі живі лишилися. І каже, будь ласка, ми хочемо, щоб ви подякували церкві і запишіть це відео просто в церкві, як ви дякуєте, що нас Бог зберіг. Бо це нас Бог зберіг. І ми хочемо надалі попросити, моліться про нас. Сила молитви, вона захищає і нас робить міцними, непохитними. Хай навіть леви голодні, хай навіть вогонь, хай піч буде вогнена. А ми страху не маємо. Молитва дає силу і дає міцність. Такий будинок не впаде. Така будова буде стояти, тому що там кожен день молитви. Це дуже і дуже важливо. І ще одне. Господь сказав, ви приймете силу. Коли на вас злине що? Святий Дух. Браття і сестри, як важлива молитва в дусі сьогодні. Можемо просто помолитися розумом, але чомусь Павло каже, буду молитися розумом і буду молитися духом. Сьогодні не вистачає тої молитви духом. Дьявол не розуміє, що молиться церква, коли Бог наповняє Святим Духом. Коли ми молимося своїм розумом, звичайно, чує, він знає, про що ми просимо, буде ставити там якісь перешкоди. Але чому треба сповнятися Святим Духом? І говорити те, що тільки один Господь розуміє. Ми маємо молитися Святим Духом. Сповнилися учні Святого Духа.
Коли молилися Павло і Сила в Филипах, ви знаєте, теж ноги в колоді, збиті, зранені. Господи, та ми ж по слову Твому прийшли сюди. І перша проповідь, перше служіння, і вже в темниці збиті, і не було ропоту, не було нарікання. Опівночі Павло і Сила почали молитися і почали славити Бога. І Дух Святий прийшов, місце затряслося, двері темничні відкрилися, кайдани всі поспадали. Яка сила молитви, сила молитви. І коли ми співаємо в час випробувань, це теж дуже важлива пісня. Пісня нехай буде в наших устах, не ропот, не нарікання. Якщо прийшли труднощі, прийшли випробування, ми маємо молитися, маємо співати, славити Господа, маємо прислухатись до Слова Божого і бути виконавцями. Речі, можна більше було говорити, час наш пройшов, ми закінчуємо вже, але хоча б ці речі, декілька речей. Слово Боже і молитва. Друзі, Бог чекає особистих стосунків з нами. Він хоче, щоб ми з ним розмовляли кожен день. Знайди час, сестро дорога, брате, знайди час порозмовляти з Богом. У нас багато на все час є, а от з Богом порозмовляти не вистачає. А Він тебе чекає, з самого ранку чекає. Він чекає тебе ввечері, може, ти вже стомлений, але Він чекає, щоб ти поговорив. Може, вночі пробудився. Поговори з Господом, відкрий серце своє. І ти почуєш, що Він тобі скаже. Ти йому скажеш, серце відкриєш, можеш поплакати, як мале дитя, перед Господом. Він все зрозуміє, сльози бачить і розуміє. І Він скаже тобі слово. Скажи, як Самуїл, говори, Господи, а твій раб, твоя раба слухає, що ти хочеш мені сказати. Це буде слово для підкріплення. І ти будеш зміцнятися. Чим частіше будемо приходити до Ісуса, входити в Його присутність, ми будемо сильніші ставати. Читайте Боже Слово, моліться, хай Бог допоможе. І те, що ми чуємо, давайте будемо виконувати. Як часто ми багато слова чуємо і дивимося, роки проходять, а люди не міняються. Не міняються. Боже, Твоє Слово сильне, воно має змінювати. Чому воно нас не міняє? Бо ми його не виконуємо, друзі. Давайте будемо виконувати, бути виконавцями, щоб нас міняло, і ми ставали іншими. Нехай всіх нас благословить Господь. Отже, я коротеньке це слово. Мої любі, будьте міцні і будьте непохитні. Непростий час іде. Виклики такі, які ми раніше не переживали. Але церква Господня, ми маємо бути міцними, маємо підняти знамена і, чекаючи Господа, преодоліти всі випробування, які будуть на нашому шляху. Давайте піднімемося. Перед нами молитва. Будемо дякувати Господа, що наш Господь з нами сьогодні говорив до нас. І попросимо, Боже, те слово, поможи, щоб ми його виконали в нашому житті. Є прохання, які поступили письмові, і брати вже познайомилися з ними. Ми помолимося і подякуємо.